Телеграма відправлена з поштампу Лакрой, Антарктида. Від кого? Мортимер Моррісон. Кому? Мері Корнфілд. Привіт, сестричко, як там удома? Ти вже знаєш, у якій школі будеш викладати? Я тут саме в Антарктиді шукаю чарівних тварин. Мотор ламався, але вже все добре. Скоро побачимось, Мортимер. Автобус із гуркотом прокотився по вкритій кригою поверхні, гучно заревів та зупинився. Із нього вийшов з голови до ніг закутаний чоловік, озирнувся навколо. Над гладкою поверхнею води стриміли крижані гори, ніби врізаючись в самісіньке небо. На сонці поблискували білі м'яко окреслені кучугури, навколо було навпрочуд тихо. А потім невідь звідки почувся тихий гомін і крики, дещо схожі на звуки труб. Чоловік посміхнувся, поправив хутряну шапку та й пішов собі, важко переставляючи ноги. Він ішов уже майже півгодини, коли натрапив на колонію пінгвінів. Окинув оком безліч чорних голів, присів навпочіпки та неголосно промовив. «Це я, Мортимер Моррісон», – пробурмотів він, господар чарівної зоологічної крамниці. Чарівним тваринам добре живеться в мене, тому ті, хто захоче, можуть піти, піти зі мною. Чоловік чекав, але поки що жоден з пінгвінів не реагував на його слова. Чарівні тварини – це унікальні істоти, продовжував він. Ті, хто відчуває в собі цю унікальність, підходьте ближче. Містер Моррісон чекав, а потім враз колонія наче здригнулась. Точно, один із пінгвінів озирнувся. Він ішов, проштовхуючись між інших, а потім зупинився навпроти чоловіка в хутряній шапці. Обидва уважно дивились один на одного. «Ну що, ти розумієш, що я кажу?» – поцікавився Мортимер Моррісон. Пінгвін кивнув і клацнув дзьобом. <coughs> Промовив він. «Спробуй но ще раз», – вирішив підбадьорити його Мортимер Моррісон. <coughs> Різко вимовив пінгвін та зітхнув з полегшенням. <coughs> Я <coughs> гадки не мав, що існує хтось інший, хто розуміє мою мову, непевно мовив він. Підняв праве крило та показав на колонію, де щільно тулячись один до одного стояли пінгвіни. Я почувався таким самотнім, і по чорній щоці пінгвіна скотилася сльозинка. Тепер з цим покінчено, м'яко промовив Мортимер Моррісон. Якщо підеш зі мною, знайдеш добрих друзів. А хіба інші є істоти, які говорять моєю мовою? Розхвилювався пінгвін. Отак, кивнув чоловік. Усі чарівні істоти розуміють одна одну. Але оскільки вони зазвичай не можуть знайти собі подібних, то я роз'їжджаю світом на своєму автобусі та збираю їх. У мене вони знаходять новий дім. Як тебе звати?
Юрій, відповів пінгвін. Мортимер Морісон посміхнувся. Ласкаво прошу, Юрію. Тепер ти ніколи більше не почуватимешся самотнім. Розділ перший. Вантажівка для перевезення речей. Пінгвін нашорошив пір'я, а тоді пішов за чоловіком у хутряній шапці, не озираючись. Ай, ай, дідько! Бенні прогуркотів вулицею Лерхенфельдштрассе на неабиякій швидкості та гепнувся просто посеред грядки з трояндами. Сьогодні був останній день літніх канікул, і Бенні нарешті вдалося відірватися від радіо. Зазвичай там щодня лунала його улюблена передача «Третій вимір». Але нині її не було. Сьогодні нарешті випала нагода вивести з підвалу скейтборд, подарований дядечком Джонні на Великдень. На ньому можна справити неймовірне враження на дівчат, так казав дядько. Вилізаючи із трояндової клумби, Бен'ямін Шуберт зітхнув. Виглядало це точно аж ніяк не вражаюче. Кульгаючи, він підійшов до краю вулиці та закатав джинси. Праве коліно забилося, але крові не було. Поталанило. І тут хлопчик помітив вантажівку для перевезення речей. Вона стояла просто під каштаном на майдані, на майдані Йоханнесплац, дуже гарненькому такому майданчику, розташованому в самому кінці вулиці Лерх... Лерхенфельдштрассе. Тут стояли не лише квіт... житлові, але й комерційні будиночки. Була тут пекарня, велокрамниця та перукарня Ельфріда. На початку місяця в перукарні з'явився новий господар. І тепер, здається, його родина саме в'їжджала в квартиру на другому поверсі, просто над салоном перукарнею. Бенні вирішив подивитися на процес ближче. Ноги підгинались, але хлопець устав на скейтборд та обережно покотився до вантажівки. Дверцята автомобіля були відчинені, відчинені навстіж. Бенні побачив торшер, безліч книжкових полиць, шафу для одягу та купу ящиків. Чоловіки носили до будинку кухонні меблі, скатані килими та обгорнуті прозорою плівкою картини. Під ногами у нього проскочила через майдан смугаста білка та й зникла на каштані. Бенні зупинився. Опля! Скейтборд, вочевидь, вирішив виявити самостійність та викотився на дорогу. А по ній саме мчав велосипедист у чорному шоломі. Чоловік виявився та повернув, намагаючись об'їхати скейт. Під час цих маневрів він мало не зіткнувся із чоловік, із чоловіками із компанії доставки, які саме в той момент несли через майдан велике дзеркало.
Хтось різко засвістів. Велосипедист, велосипедист підняв голову та ледве встиг повернути кермо ліворуч. «Дивись за своїм мотлохом!» – сердито гукнув він Бенні, коли проїжджав повз нього. Але Бенні не звернув на чоловіка уваги, адже хлопчик був упевнений. Свистіла саме та білка, що щойно проскочила через майдан. Тепер вона сиділа на каштані і дивилася на хлопчика, теліпала своїм пухнастим хвостом із боку набік. Дивно. Бенні ще ніколи не бачив білочки, яка, яка вміє свіс, свіс, свистіти. До того ж, звідки в білочок такі смужки? А чоловік, а чоловіки із компанії доставки саме вносили до будинку комод, обліплений барвистими наліпками. Бенні знову встав на скейтборд та під'їхав ближче. О-о, коліно ще болить. На платформі вантажівки стояв, стояв письмовий стіл із бузковими ящиками. Хм, зачекайте, бузковими. Коли один з, вантаж... з вантажників випустив із рук кіноплакат з написом «Ніч вампірів», Бенні зметикував. Ага, у цей будинок переїжджає дівчинка. Знизавши плечима, хлопець остаточно розвернувся та поїхав у бік дому. Друг, ось хто йому не завадив. Але дівчинка, та ні, дякую, красно. Бенні повільно їхав угору по Лерхенфельдштрассе додому, коли зненацька почув дивне сичання, яке лунало точнісінько із живої огорожі, неначе хтось повільно випускав повітря з надувного матраца. Що ж це таке? Бенні зіскочив із скейтборда, став навшпиньки та почав тихесенько підкрадатися. Поводитися тихо Бенні вмів дуже добре. Зупинившись перед огорожею, хлопець присів навпочіпки і став вдивлятися в чорне провалля гілок та суччя. І враз аж здригнувся. Перед ним лежала змія, справ... справжнісінька жива змія з олівковою лускою. Серце ладне було з грудей вискочити. Змія мала ув... уважні темно-карі очі. Вона роззявила рота, і язик її рвучко сіпнувся вперед. У роті в неї було зовсім чорно. Бенні так узяли дрижаки, що він заледве зміг виповзти назад на вулицю. А коли хлопець нарешті дістався до, до свого скейтборда, то не вагався жодної секунди. Бенні піддав газу і мчав щодуху, аж доки не опинився вдома. Іда Кроненберг сиділа на підвіконні своєї нової дитячої кімнати та череберяла ногами. Одна нога була зовні, друга в кімнаті. Так їй подобалося сидіти найдужче. Як же їй набридло то клопотатися із цим переїздом. Спочатку довелося складати все в коробки, а тепер знову все розпаковувати.
Це може почекати. День уже перевалив за половину, на, Хойана... на Йоханнесплац двірник, двірник залишив свій жовтогарячий візок. Може, саме вирішив зробити стрижку в перукарському салоні Ельфріда. Батьки дівчинки, які керували ним разом, не знали, куди й подітися від роботи. Навіть сьогодні, у день переїзду, їм довелося братися за гребінці і ножиці. Салон довгий час простояв пустим, і, судячи з усього, мешканці цього кварталу чекали, коли, коли ж у перукарні Ельфріда знову почнуть стригти, сушити та фарбувати волосся. Іда окинула оком майдан Йоханнесплац. Фасади будинків були барвисті, із маленькими балкончиками, подекуди відчинені вікна. Чути, як хтось навчається грати на скрипці, вдавалося тому, хто грав щось схоже на пиляння. Іді стало зовсім тужливо. Її найкраща подружка Міріам теж грала на скрипці. Як же сильно вона сумувала за нею. На думку Іди, музика її подружки звучала набагато краще. Завтра перший раз до нового класу. Школа, до якої віднині мусила ходити дівчинка, здавалося, здавалося, звалася Вінтерштайн. Цікаво, як воно буде? Іда ще ні з ким не познайомилась. У сусідських будинках вона дітей поки що також не бачила, якщо не брати до уваги того блідого хлопця, який так незграбно ганяв на скейтборді вулицею. Але раптом під Ідою дзеленькнули двері перукарні, і на вулицю вийшов двірник із новою зачіскою. Дівчинці стало цікаво, вона нахилилася вперед. О-о-о, занадто далеко. Аж зараз Іда почула пронизливий свист і завдяки цьому встигла вчепитись у раму вікна. Дівчинка зойкнула, вона ледве не звалилася з підвіконня. Подивилася на всі боки, хто ж це свистів. У центрі майдану, на каштані, сиділо звірятко з пухнастим хвостом та підморгувало їй. Навіть махало лапкою, але Іда цього не бачила. Коли двірник під вікнами підібрав свій візок та з гуркотом покотив його тротуаром, звірятко скочило вбік і зникло між гілля каштану. Уже звідти пролунав другий свіст на прощання, але Іда цього також не почула. Удома Бенні знову поставив скейт у підвал, а повернувшись до своєї кімнати, розкрив енциклопедію тваринного світу. Хлопчикові довелося перегорнути багатенько сторінок, перш ніж він знайшов те, що шукав – світлину змії з оливковою лускою та чорним-причорним ротом. Чорна мамба. Одна із найнебезпечніших змій на світі. Вона рухається дуже швидко, її отрута смертельна, походить із Східної Африки. Хлопець погортав ще трохи та знайшов звірятко, яке було так схоже на білку. Але білкою не було. Бурундук. Бурундук має коричневе хутро та чорні смужки на, спі... на спині.
Часто привертає до себе увагу гучним свистом, розповсюджений у Північній Америці. Збентежений Бенні закрив книжку. Що, що забули в його містечку змія, змія із Східної Африки та бурундук із Північної Америки? Ніч була тепла, напоєна метеоритним дощем. Бенні лежав на своєму піратському ліжку та знервовано крутився з боку набік. Його мучив кошмар. Бідолашний мусив бігти наввипередки з строкатою змією та зеленою білкою, але не міг зрушити з місця. Звірі сміялися з нього, сміялися і сміялися. Сонний Бенні розплющив очі. На вулиці світало. Хлопчик майже не звернув на це уваги. Я, я не хочу завжди бути останній, схлипнув він та обернувся до стіни. А за кілька будиночків від нього на віконці сиділа Іда. Вона була надто збентежена і не могла заснути. Завтра їй іти до нового класу. Чи, чи вдасться їй швидко знайти друзів? О, є, є ще один метеорит. Іда загадала бажання, уже всьоме, щоб їй сподобалось у новій школі.